Проходьте. Поліетилен, це ми застилали якісь там цікаві об'єкти, щоб вони не засипались, не пошкодились, так? Тобто поставити от відмітку, що туди там не заходити. Це, ну, от бачите, кабель якийсь протягнули, кинули. Ну.
Будівельне сміття на розкопках Поштової площі з'являється час від часу. Саме тут Максим Вакулюк знайшов давньоруську вулицю.
Те, що тут, в принципі, вози, віз якийсь міг проїхати.
Доки археологи копали внизу, на горі тривала робота. Тут зводять торговий центр.
Тобто прибрали весь лишній ґрунт, побачили картину, культурний шар, все чудово. І ось з цих отворів починає там литись вода, там щось сипатись. От, то ми хоч якось там закрили і от в цій ділянці не працювали.
Археолог Максим буває тут раз на кілька тижнів, перевіряє, чи не почалося будівництво внизу. Розкопки припинилися ще у березні. В інвестора закінчилися гроші. Люди залишилися без зарплати за 2 місяці робіт.
Це якраз ми дійшли до найцікавішого. По всій площі, по всій цій ділянці дослідження вийшли на культурний шар 12 століття і на цьому роботи припинились.
Фрагменти майже тисячолітньої вулиці вже пошкоджені. Попри роботу археологів, сюди поставили бетонні опори. Але вони не найбільша проблема.
Там ті пробачають межі квадратів, проведені там кресарських робіт в описі.
Максим боїться, що інвестор продовжить будівництво і всю територію просто заллють бетоном. Унікальна знахідка стала причиною ще однієї незручної теми для інвестора. Археологи запропонували зробити на цьому місці підземний музей. Інвестор ніби погодився, втім проект музею надав лише через 2 роки.
Ось простір ось між цими колонами.
На нього виділили 110 квадратних метрів.
Так? От візьміть один з секторів між колонами, от приблизно внутрішній простір, ну, плюс-мінус це буде ці 100 квадратних метрів.
В управлінні охорони культурної спадщини запевняють, створення підземного музею в інтересах міста. Проте, яким він буде, невідомо нікому.
Ми постійно просимо археологів, щоб вони надали нам цю концепцію, щоб ми його побачили, візуалізацію чи там хоча б на папері, які там площі, квадратні метри цього музею будуть.
Археологи говорять, що інвестора ніколи не бачили, знають лише його ім'я. Це компанія «Хенсворт Україна». Намагаємося зв'язатися з інвестором, щоб запитати, коли відновлять розкопки. У Державному реєстрі юросіб зазначено, компанія «Хенсворт Імплекс LLP», якій належить «Хенсворт Україна», зареєстрована у Лондоні за адресою Бенфорд-стріт, 43, офіс номер 11. У реєстрі власником «Хенсворт Україна» вказано Ткаченко Марину Віталіївну. Ми зателефонували за номером, який зазначено у документі.
Алло, доброго дня.
Доброго.
Скажіть, будь ласка, за цим номером має бути Марина Віталіївна.
Ні, це не Марина Віталіївна, це корпоративний номер приватної фірми.
Хенсворт Україна, правильно?
Такої.
Ні.
А яка фірма?
Це одно із молокозаводів України.
А чому ваш номер написаний як?
Чого воно сюди, я сам не розумію, чого воно мені дзвонять усі до цієї Марини Віталіївни, я не знаю.
А можна ще раз, яка це точно компанія, от ви сказали молокозавод?
Ні, це секретна інформація.
У графі про місцезнаходження юридичної особи вказаний Київ, вулиця Мечникова, 16. Проте номеру офісу немає. Ми вирушили за цією адресою. Скажіть, будь ласка, ми шукаємо офіс Хенсфорд Україна. Нам сказали, що він за цією адресою. Мечникова, 16.
Хто?
Хенсфорд Україна.
Що це таке?
Компанія.
У нас такої немає.
Ткаченко Марина Віталіївна, власник.
А який офіс?
Офіс не вказаний був.
Ну, у нас такої нема точно. Я вас не обманюю, але просто такої немає, я перший раз чую. Я вже тут працюю півтора року, так що.
Ситуація на Поштовій площі – це другий випадок часів незалежної України, коли тисячолітні артефакти опинилися під загрозою знищення. Це Майдан Незалежності. На початку 90-х ось на цьому місці був перший підземний музей. Під час будівництва 2001 року знищили не лише ідею про розширення музею, але й те, що вже було зроблено.
Можна було пощупати залишки Печерських воріт, цеглу їхню, де можна було здобути інформацію про те, як проходили Лядські ворота, як вони виглядали, були реконструкції, і навіть такий макет був зроблений. І побачити всі знахідки, які тут були виявлені.
Доки ситуація з Поштовою площею зависла в повітрі. Територію час від часу затоплює, земля припадає пилом. Знайдене дерево транспортувати нікуди. Якщо влітку температура тут помірна, то з настанням осені шанси зберегти тисячолітню вулицю зменшаться. Коли у Максима почнеться по-справжньому робочий тиждень, археолог не знає. Поки чекає цього з нетерпінням, адже впевнений, під землею заховано ще цінніші знахідки.